Вітаю вас, я @DmytroGudyma, ви на моєму каналі DG_Студія. Кому подобається мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Завжди буду радий вам відповісти. Сьогодні я вам хочу прочитати ще одне своє оповідання, яке називається «Руський дружок». Я пам'ятаю про те, що я обіцяв викладати контент про відеоуроки з образотворчого мистецтва. Поки що я над цим ще працюю. А наразі буду записувати мої оповідання. Отже, «Руський дружок». Гарно, коли можеш дозволити собі проводити відпустку на березі Чорного чи Азовського моря. Та буває, що на заваді стають обставини. І не завжди причиною є кошти. Нерідко на відпочинок впливають друзі, так би мовити. А гарячий пісок, солона прозора вода. Спочатку ліпше скупнутися, а потім можна під парасоль або просто на покривало. Тільки краще занурюватися у воду швидко, зайти, щоб вода сягала трохи вище колін чи по пояс, а тоді різко пірнути у зеленаво прозору морську воду. Коли вам вже набридне купатися та лежати колодою на простирадлі, то слід змінити тактику відпочинку. Взяти якогось прохолодного напою, може чогось перекусити та сісти на піску біля води таким чином, що припливна хвиля ледь-ледь торкалася ваших точок опори. Та буває, що й таке набридає. От добре Віку, у нього є гарне хобі – малювання. Цим захопленням можна займатися незалежно від компанії, пори року, місця та часу. Тож він постійно на море брав з собою альбом та етюдник з олійними фарбами. Спочатку Вік Олександрович робив начерки відпочиваючих олівцем чи кульковою ручкою. А вже коли знаходив підходящий мотив, брав з собою етюдник, щоб писати олійними фарбами марини, морські картини. Того року, це десь було кінець двохтисячних років, Вік відпочивав у Бердянську. Писав він якось свій черговий олійний етюд на пляжі. Аж тут його роботою зацікавився один чоловік, років тридцять два. Говорив він доволі чистою російською. Як виявилося, він із Самари. Йому захотілося портрет.
Він запитав Олександровича, чи вміє він. Почув ствердну відповідь. Вони почали прикидати час та місце, де виконувати портрет. Вік попросив подумати, а ввечері пообіцяв дати відповідь. Виявилося, що вони винаймали житло поруч один одного. Вік оцінив недешеву іномарку Б М В цього Кирила, так він представився. Вигляд жінки та доньки свідчили про те, що самарець добре таки забезпечений мужик. Ну чё, Витя, ты определился с портретом? Так, можна, але слід обговорити ціну за портрет. Да не, я не, не, не хочу платить. Давай я сейчас накрою полянку, посидим, поболтаем. Е, дякую. Пиво я собі сам куплю, якщо треба буде. А ти мені за роботу заплати, якщо хочеш портрет. А ладно, чё ты, ты не в настроении? Давай завтра еще перетрем, а то нас друзья ждут, лады. Завтра подивимося, сказав Вік, а сам подумав, або ти згодишся, або відчепишся. Наступного дня Кирил підійшов до Олександровича, коли той виконував замальовки кульковою ручкою. О, привет, дружище! Ой, я смотрю, сегодня ты в ударе. И линия, и цвет. Такий собі перекручений Дейл Карнегі руського штибу. Замальовки Вік виконував чорновою кульковою ручкою. Який там цвет? Э, Кентюха, может, пивка холодненького? Дякую, я зараз не буду. А як би й хотів, то не з тобою, подумав Санич. Как ты насчет портрета готов? Я ж тобі вже казав ціну. Вона не захмарна, мені потрібен же ж стимул за роботу. Да не, зачем деньги, братуха? Сделай мне хорошее дело, а я пивка возьму, орехов каких-то, посидим, о жизни посудачим. Та це якось не входить в мої плани. Слушай, а давай ты мне подаришь портрет в честь русско-украинской дружбы. Цікаво, я тобі матеріальні, а ти мені лише ефемерні ідеї. М-м.
Слушай, ведь деньги это не главное, да? Е, я зараз взагалі-то трохи зайнятий. А, ухожу, ухожу. Наступного дня Вік Санич отримав замовлення від власника будинку. Портрет олійними фарбами його доньки. І був весь в процесі створення, е, процесі підготовки. Виконував замальовки, ескізи. Аж тут з'явився знову цей Кирил. Привет, художник! Подходи к нам, пивасик холодный с воблой. А девочки какие с нами, класс! В такой обстановке ты легко сделаешь с меня шедевр. На думку Віка, це вже було занадто. Причепився та гне своєї. Чуєш?
Долучайтеся до світу цифрових активів N F T разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої N F T. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити N F T та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles D G Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або N F T. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Не своєї. Чуєш, у тебе гроші на відпочинок є? На бензин, щоб із Самари сюди доїхати, теж є. А на портрет? Я зайнятий зараз дуже. Стрельнув Вік на нього з сердитим поглядом та й опустив знову очі до своїх ескізів. Як вітром здуло нового дружка. Мабуть, обідився. Коли з'являються такі друзі на відпочинку, то краще хай швидше десь щезають. І тоді було зрозуміло, що це ніяка не дружба. Але тоді гадалося, що це лише окремий випадок, і в нас люди різні бувають. Як ми з Віком тоді помилялися. Кам'янське, дві тисячі двадцять третій рік.